Прийшла весна, стало тепло та весело. Біля річки на зеленій галявині жабенята вчилися стрибати. Стрип-стрип, стрип-стрип. Тільки одне жабеня не стрибало.
Ти повзаєш, як равлик,
сказала йому стара жаба. Сумно стало жабеняті. Заховалося воно в осоці, де його і побачило каченя.
А чому ти не стрибаєш?
Запитало каченя.
Не знаю. Напевно, я равлик,
сумно відповіло жабенятко.
Равликів без ріжок не буває,
сказало каченя і попливло по воді. Ввечері на небо вийшов місяць. У нього були золоті ріжки.
Місяць, місяць, віддай мені свої ріжки.
А ти їх дістань, усміхнувся місяць. Жабенятко простягнуло лапку. Далеко ріжки, високо. Стрибнуло жабенятко один раз. Не дістало. Стрибнуло другий раз. Знову не дістало. Так воно стрибало і стрибало, і все кричало.
Зараз дістану ква-ква-ква. Зараз дістану ква-ква-ква. Місяць, опустись трохи нижче.
Розбудило воно своїм криком всіх жаб та жабенят.
Вище всіх стрибає. Молодець.
Похвалили його жабки. А стара жаба сказала:
Ось тепер ти справжнє жабенятко.